Друзі, всім привіт! У нас залітають сьогодні скидки знову бомбові. Дивіться, продавець починає конкретно просідати по цьому кадіку, що ми казали, 2 літра на автоматі в класній комплектації. Друзі, 2800 євро названа ціна. Ну, подивіться на комплектацію кадік. Маховик треба, правда, робити. 12 рік. На автоматі подушка стоїть, тому що кермо тут було інше, людина поставила його рідне кермо, то, що в ньому має бути. Але в цілому кадік на ходу їздить кому потрібно. Ось такий ой апарат у нас є. Ми можемо вам детальніше показати, прокататись, розігнати, подивитися все, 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 все на розпашоночках. І йдемо ще вам покажемо один зараз автомобільчик. Друзі, по аудюхі нагадуємо, є ось у нас ось така Audi 6850 на автоматі, на ходу. Моя думка, що гудять підшипники в нього, коли їдеш, є гул стоїть. Ми перевіряли. Дивіться, кому буде цікаво, 12 рік. Також є ось у нас такий варіант. Блін, ну ми можемо рекомендувати, тому що за такі гроші ви не знайдете. Заходьте в інтернет, дивіться на варіаторі 210 пробігу. Там стоїть тільки за євро 400 вон монітор Android доставлений ось такий. О, тому ось такий. До речі, на топових фарах, на LED ходових. У нас фарах ось таких. Така аудюшечка. Так, друзі, дивіться, ось у нас Туарег не дійшов до вас на продаж, тому що сусід знову по гаражу забрав. Ми не встигаємо туареги зробити. Відео по ньому на каналі побачите. Ми вже другого туарега робимо, і він сказав: ні, мені. І забрав у нас ось цього красення. Ми зробили тут моторчик, дуже-дуже знатненько тут постаралися. У відосіку ви побачите це все. Ну, ось такий ой апарат. Ушов він, звісно, за класні 12 штук, але на каналі він би мав би бути подороже. Він пішов на сусідські, скажімо так, гроші, тому. Ну, у нас ще тиждень є покататися. Він сказав, що прикатайтесь, підрегулюйте мені. От ми робимо ось йому класну хімчисточку. Дивіться, керма немає. Наш спеціаліст-детейлер приводить у нас руль до нового стану. Буде зараз покрасочка. Професійна покрасочка, професійними матеріалами, фарбою, навіть лаком буде покриватися. Тобто таке, що там ходить роками-роками, буде класне кермо, буде як новеньке. І ще ми хотіли вам, друзі, о, до речі, дивіться, я не знаю, давайте поставте так, якщо цей відос набере у нас 300 лайків, то ми вам покажемо реставрацію з цього кабана. Нам пригнали. Тут де покраска, ми потолок розбираємо, бо він почав ржавіти ось тут хімчистка, все-все-все ми в пулю будемо приводити.
Скажімо так, тут ремонтик такий знатненький. На місяць десь він нас засідає. Ось такий кабанчик, якщо хочете побачити, якщо цікаво, давайте ставте лайкові. Якщо не цікаво, напишіть «не цікаво». А ще всі ви пам'ятаєте ось цю шкоду. Ну, нарешті ми почали до неї вже братися. Ось вона простояла, ми будемо її приводити до стану. Стан такий, звичайно, зараз не рекламний до неї, бо вона вся розкидана, вона не була бита, там аварійна, там що ще щось. Ми просто її порозкидали для того, щоб порозчищати. От у нас тут була, ось дивіться, бачите, тут була зона, верніше, згнившого. Ми цей кусочок повністю переварили на новий метал, все відновили, викрасили. Тут у нас все новеньке. Тому ми мусили зняти крила. Крила також були деякі, ми купили інші, бо рижик пустив для того, щоб ми не робили рижики на крилах, щоб не виправляли. Ми купили нержаві оригінальні крила, тому вони все є. Є алюмінієві титани на бомбовій резині, до нього все це ставиться. Друзі, цей проект у нас під реставрацію. Такої шкоди не буде ні у кого в Німеччині. Це 100% по одній. Бачите, ось тут у нас також було. Ми ці носики всі переварювали, ми от реставруємо, також тут буде ще покраска робитися. 100% такої шкодовки не буде. Дивіться, MPI 52 тисячі, здається, пробігу на автоматі. Ну, друзі, фішка сама основна навіть не то, що ми візуально її приводимо до ось такого стану, а то, що ми робили їй знизу. Ми просто, зараз я вам попробую показати, ось там, якщо ви хочете побачите, дивіться, супорта, ми їх повністю розбирали, піскоструїли, повністю нові всі, навіть ставили манжети, ремкомплекти, повністю новенькі. Ви подивіться на ходовку. Тут ми все, кожну частину знімали, піскоструїли і міняли. Все, що треба було, все, що міняли, все, що можна було, ми піскоструїли. Епоксидними ґрунтами закривали, щоб воно не ржавіло. Тут ходовка у нас просто близька до нової. Тут любий, хто цю машину, як би вам зараз... От я фонарик зараз знайду. Любий, хто знизу подивиться на СТО, на цю машину, він закриє рот і скаже: вау! Дивіться. Бачили? Що тут відбувається по ходовці. Це, до речі, на болтах не ржавчина, це всюди ми мідною пастою, смазочкою, для того, щоб не ржавіло. Всюди це все наносили. Тому, друзі, ми також замовляємо предзамовлення. Просто у нас от він стоїть, коли буде предзамовлення, ми почнемо швидше робити. Ми робимо інші роботи. Тому ось така шкода, буде приблизно в неї ціна від 6 до 7 тисяч євро. Повторюсь, 50 пробігу у неї, у цієї машини, вона буде підтачуватися під максимальний клас. Да, зрозуміло, ми нову з неї не зробимо, але ми навіть купували ручки, всі ось туди куплені, в нас є нові в карти. Потім ми, дивіться, ми купували Ту сторону, цю сторону ми ще не брали, також, можливо, підемо, купимо. Ми ось ці нові пластики, ми подивимося, коли помиємо, в якому стані. Тому що там ми це нові пластики повністю сюди купували, ставили, тому. Це ось така реінкарнація у нас буде Octavia A5. Дивіться, тут все там, до прикладу, ось покрасили ми кришку багажника, тут просто були царапини. Дві ми її фарбували, і за того хтось відкривав, віддать, все новий, абсолютно новий оригінальний значок. Там 43 євро, скажімо так, для такої шкодовки не пошкодували, все ставимо. Ставиться нове, все ставиться чітке.